Про те, що Верховна Рада таки скасувала переведення годинників, у своєму телеграмі повідомив народний обранець Ярослав Железняк. Він зазначив, що в останню неділю жовтня, 27 числа, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже на літній час переходити не будемо. До цього Україна жила за східноєвропейським часом і двічі на рік переводила стрілки годинника: в останню неділю березня на літній час, а в останню неділю жовтня на зимовий. Народні депутати не перший рік говорили про перспективи скасування переведення годинників, але до остаточного рішення дійшли тільки зараз. Приблизно 60 країн щорічно переходять на літній час, а потім повертаються до зимового, а близько 140 країн або взагалі ніколи цього не робили, або від такої практики відмовилися. За однією з версій, у 1784 році переводити годинники вперше запропонував винахідник та один із батьків-засновників США Бенджамін Франклін. Він любив поспати і в одному з есе жартома сказав, що можна зекономити свічки і гроші, якщо перевести годинник і раніше прокидатися. А вже під час Першої світової війни Німеччина та Австро-Угорщина так і зробили. Згодом з'явились висновки, що перехід на сезонний час не допомагає заощаджувати електроенергію. Натомість все частіше заговорили про негативний вплив на здоров'я. Зокрема, лікарі говорять про те, що переривання біологічних циклів через переведення стрілок може викликати загострення хронічних хвороб та зниження працездатності. У 2019-му у Євросоюзі теж підтримали скасування обов'язкового переведення годинників. Однак поки що більшість країн Європи продовжують це робити.